Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. десять хвилин тому до Червінського викликали швидку та лікарі втратив свідомість. В їжу могли щось підсипати. Адвокати шоковані, більше подробиць згодом. Telegram-канал пише «Офісне мишеня». Блогер Масон Лемберг пише наступне. Ото прочитав чергові новини і задумався над тим, як далеко би ми вже були, якби не було цього цирку уродів. Якби офіцери не боялися, що їх посадять в тюрму і за надто велику ініціативу у знищенні окупантів, і вони будуть сидіти там без права застави, як Червінський, поки суспільство робить вигляд, що не бачить. Якби цирк уродів не знищував військове виробництво руками відвертих тварин, не вривався на підприємство, що виробляє зброю, не фоткав там документацію, не включав би клістерни, не проводив аудити через кошторисний прибуток, зупиняючи роботу і так далі. Просто щоб люди, які виробляють зброю для армії, не боялися щось робити, не переживали, що завтра до них прийдуть виродки і посадять їх в тюрму. Якби попукані клоуни замість світіння їбалами в телевізорах і прогнозів про рак Путіна займалися зрадниками хоча б на рівні звільнених територій, і тоді б не було трагедії з п'ятдесятьма двома жертвами в сільському кафе. І це тільки маленький шматочок про те, як цирк уродів впливає на життя людей, знищення ворога і так далі. А є ще фінансова складова з ігровими установками в літаках, телемарафони і фільмами про Порвозняка. Є ще корупційна, в рамках якої мільярдами крадуть на солдатських харчах. Є ще суспільна, там повне розчарування і деградація. І можна багато про що тут говорити, але саме тут українці самі собі принесли таку ситуацію, коли замість того, щоб повірити у себе і в свої власні сили, якими ти і дав звезди свиням з боліт, вони створили культ золотого теляти з того, що нічого, крім горя, біди, сліз і крові цій країні не приносив, резюмує блогер. Українці ж в коментарях просять генерала Залужного втрутитися в ситуацію та направити у камеру хоча б нормальних лікарів, які оглянуть Червінського. Ситуація надкритична, аби вони ще свідка головного не прибрали таким чином. До слова, розвідник Роман Червінський у суді сказав, що слуги перед вторгненням Р Ф перекинули великі гроші в українських банків на кордон. Багатомільйонні суми вони всі, підкреслю, всі з влади Зеленського знали про напад Р Ф, готувалися самі, готували для здачі Україну. А людям брехали про шашлики. Зе слуги московського народу. В суд до Романа Червінського приїхала швидка допомога. В нього загострилися хронічні хвороби, неврологія. Офіцер Червінський не належить до тих, хто стимулює та б'є на жалість. І якщо йому стало зле, то значить стан його здоров'я викликає серйозні занепокоєння. Роман Червінський має право на нормальну медичну допомогу і Є С готова взяти на пана Романа на поруки. Ми просимо у суду про заміну запобіжного заходу і можливість надати офіцеру якісне лікування. Інакше це вже виглядає як тортури над українським військовим. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.